Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Продовжуємо вивчати теми знаходження сум і кількостей значень. На дану тему. А саме сьогодні нам потрібно буде розглянути дві задачі на виконання найбільшого та найменшого елементу одновимірного масиву. Для початку розглянемо задачу 5 на тему визначити найбільше значення серед значень елементів одновимірного масиву. Тобто в нас дано список. З даного списку нам потрібно знайти найбільше значення. Для прикладу ми можемо скористатися підказкою з підручника і використати наступний код, де в першому рядочку у нас вказано кількість створення нашого з вами одновимірного масиву списку, потім присвоєння, що наше перше число із списку це наше максимальне число, тобто ми вважаємо, що перше число це найбільше. І потім виконуємо цикл 10 разів, тобто повторюємо наші списки з порівнянням нашого порядкового запису списку із першим показником. Якщо такий показник буде більший від максимального, тоді ми замінюємо найбільше значення. В кінці виводимо результат найбільшого значення. Даний код можна трішки скоротити. Так, хочу зауважити, що в мові Python можна визначити найбільше значення серед елементів масиву, використовуючи функцію max. У цьому випадку фрагмент проєкту може бути зовсім інший і виглядати набагато простіше та коротше. От, до прикладу, всього лише записом трьох рядочків. Тобто, що це дає? Це дає позначення, що у мові Python можна використати код для написання <clears throat> максимального значення і використання бібліотеки із спеціальною функцією max, яка визначає максимальне значення із нашого списку. Зараз пропоную перейти в середовище Python і набрати дану програму.
Крім того, під час набору даного коду я пропоную вам ще подумати та змінити наведений фрагмент проекту або доповнити так, щоб можна було визначити і найменше значення серед значень елементів одновимірного масиву. Давайте спробуємо виконати цей проект разом. Отже, відкриємо середовище Python і зробимо даний проект. Наголошую, ми виконаємо проект простіший відразу. Хочу наголосити, що файл, новий файл. Виконання простішого проекту, чому саме простіший? Тому що в простішому ми не указуємо кількість елементів нашого з вами списку. Тобто не обов'язково 10. Може бути 5 елементів, може бути 25 і тому подібне. Отже, перший рядочок, як завжди, створюємо наш з вами список. List, map, float, відображення, зчитування і відображення тексту, input, в дужках, в лапках, уведіть значення списку через пропуск. Закриваємо лапку, закриваємо дужку, split, створення нашого з вами списку, закрили дужки подвійні, Enter. Далі створюємо змінну max, максимальну, і задіюємо нашу з вами функцію максимальна змінна А. Точніше, список наш А із списку. І, звичайно, виведення відповіді print в дужках. Вказуємо, яку змінну опублікувати, в лапках тире найбільше значення.
Закрили лапку, закрили дужку. Готово. Далі натискаємо Файл, Зберегти. Підписуємо найбільше та найменше значення. Найбільше та найменше значення списку. Зберегти. Запускаємо на перевірку Run. Вводимо 10 значень. Ми знаємо, що число 10 у нас буде найбільше. Enter, 10 найбільше. Добре. Зараз спробуємо трішки модифікувати і дописати сюди ж іще один код для декілька рядочків для того, щоб і знаходити мінімальне. А для цього нам лише достатньо також використати функцію в готову, а саме функцію min. Тобто ми створюємо змінну min, мінімальне, дорівнює, і вказуємо функція мінімальне із списку А. Далі скопіюємо даний текст, копіюємо, опускаємось на рядочок нижче і вставити. Замість максимального ми вказуємо, що це в нас буде мінімальне, і вказуємо найменше значення. Готово. Run, run модуль, зберігаємо ОК. Запитує, введемо, до прикладу, давайте 5 значень. 1, 2, 3, 4 і 5. Ми знаємо, що 5 буде найбільше, а 1 найменше. Enter. І нам виводить відповідь: 5 найбільше значення, 1 найменше. Вітаю, проект працює. Задача 5 виконана успішно з використанням функцій. Тобто ми скористалися не циклами повторення, а скористалися вбудованими функціями для нашого з вами списку. Закриваємо Python. Можемо не закривати, а згортати, тому що нам ще сьогодні з вами ще одну задачу потрібно виконати. Повертаємось до уроку.
От шоста задача, умова в неї вже складніша. У нас дано одновимірний масив, значення всіх елементів якого будуть різними. Нам потрібно визначити найбільше та найменше значення серед елементів цього одновимірного масиву і обміняти їх місцями. Оскільки потрібно обміняти місцями найбільше та найменше значення серед значень елементів одновимірного масиву, то потрібно визначити не тільки самі ці значення, а ще й номери елемента, значення якого найбільше, і номер елемента, значення якого найменше. Потім визначити все це, переглядаючи значення елементів одновимірного масиву лише один раз. Спочатку вважатимемо, що значення першого елемента і найбільше, і найменше, а номер найбільшого та найменшого елемента 0. Після чого послідовно будемо переглядати всі інші елементи одновимірного масиву. І якщо значення чергового елемента одновимірного масиву більше, то значення, яке ми на той момент вважатимемо найбільшим, змінюється значенням серед уже переглянутих і номер найбільшого елемента. Якщо ні, то може це значення менше, ніж те, яке ми поки що вважаємо найменшим. І якщо це так, то змінюємо найменше значення серед уже переглянутих і номер найменшого елемента відповідно. Код до цієї задачі матиме тоді наступний вигляд. Як ви бачите, ми теж використаємо, тут ми вже не використаємо функцію нашого з вами знаходження найменшого та найбільшого. Доведеться використовувати саме код для написання з циклами, і пропоную зараз спробувати цю дію виконати. Але, знову ж, в даному коді прописано для 10 елементів. Я пропоную трішки модифікувати нашу з вами таблицю і спробувати ввести вже <clears throat> так, як ми робили на попередніх уроках, для визначення саме тої кількості елементів, яку введемо з клавіатури, тобто не обмежувати нас саме 10 числами із списку. Давайте перейдімо до середовища Python та спробуємо це здійснити.
Але, на жаль, виконати цей проект з використанням саме наших з вами способу, як у попередньому, тобто перебору всіх чисел, ми не можемо. Тобто дана задача виконується лише для заданої кількості чисел. Не для тих чисел, скільки ми бажаємо ввести, а для заданої кількості. Цим трішки незручно. Пропоную зараз спробувати зробити цю задачу. Для початку у нас вже є проект, який ми щойно виконували. Якщо ви його закрили, можна відкрити. Натискаємо Файл, Open. І в папці, де зберігаємо, відкриваємо нашу з вами найбільше та найменше значення списку. Відкрити. Потім робимо наступні зміни. Перший запис ми так і залишаємо. Потім стираємо другий рядочок і вписуємо, що максимальне, присвоюємо це значення першого числа із списку. Потім так само вказуємо його порядковий номер, що це буде n максимум. Змінна номер максимального дорівнює 0. Аналогічно робимо для мінімального. Тобто в нашому випадку, що перший номер буде як максимальним, так і мінімальним одночасно. Це на початку. Але потім ми створюємо з вами цикл for i in range. Вказуємо, що від 1, тобто 0 перший ми не беремо, до 10 від. Закриваємо дужку, двокрапка, Enter. Утворюється відступ і вказуємо, що якщо if наш з вами порядковий номер буде більший від значення максимального, тобто перше, тоді двокрапка, змінюємо, що максимальне наше дорівнює А даному порядковому списку і міняємо номер нашого максимального значення, що він у нас позначений як І. Enter, Backspace. Інакше, якщо L if, інакше якщо А в нас буде з порядковим номером менше від мінімального, двокрапка, тоді виконуються зворотні дії для мінімального. Мінімальне в нас стає відповідного значення, набуває списку, і номер мінімального також ми змінюємо на даний номер із списку. Готово. Опускаємо стрілочкою нижче і вводимо передостанні два рядочка. Змінна А вказує нам номер максимального, дорівнює нашому з вами мінімальному. Тобто міняємо місцями. А наша змінна з номером мінімальним дорівнює максимальному значенню. Тобто ми таким чином поміняли місцями. І в кінці нам потрібно надрукувати наш з вами список. Ми вказуємо, що друкувати А, наш з вами список, і вказати, що це значення поміняні, ой, перепрошую, поміняні місцями. Готово. Натискаємо Файл, Save As. Підписуємо, що це в нас зміна задача 6, своє прізвище. Зберегти в нашій папці з проектами. Run, Run модуль. Запитують, уведіть значення через пропуск. Уводимо значення через пропуск.
10. Enter. І ми бачимо результат. Нас поміняли найбільше число і найменше місцями. Якщо ми запустимо заново і введемо, до прикладу, такі значення. 1, 2, 3, потім мінус 5, 4, 5, 6, 70. Так, це в нас буде 7 значень. 8, 9 і 10. Enter. То ми бачимо, що міняються місцями саме найменше і найбільше значення місцями. От вони поміняні у нашому списку. Вітаю! Проект успішно виконаний. Задачу 6 ми також з вами виконали. Закриваємо середовище Python і повертаємось до уроку. Виконання нашої сьогоднішньої роботи завершується. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 5.1, сторінка 230-243. А також можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках 242-243. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. І на цьому ми з вами прощаємось. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!